Мы планируем в один день обучение.
У теперішній час інтернет – це невід'ємна частина нашого життя.
То есть для
Їм користуються для спілкування, для роботи, хтось для пошуку цікавих новинок. Розуміючи потреби сьогодення, перший інтернет-провайдер міста Коростеня, компанія «Орион-Сити», сприяє появі інтернету в учбових закладах міста та району.
Компания Орион-Сити, она является провайдером интернета. Надеюсь, вы все об этом знаете. Отличие нашей компании, скажем так, от других компаний, то, что мы являемся коростенцами в первую очередь и всячески стараемся поддерживать город, район и жителей города Коростеня. Ну, если вам известно, мы запланировали, запланировали подключение всех школ города Коростеня к интернету нашему. Причем это все будет абсолютно бесплатно, как процедура подключения, так и последующее пользование данной услугой. И при, еще планируем подключить школу в, гор-, в селе Грозино. Там есть техническая возможность.
Та на цьому компанія не зупиняється. Оголошено конкурс з інформаційних технологій ай ті ПРО для молоді, під час якого учасники мають продемонструвати рівень свого особистого потенціалу, професійну спрямованість та бажання працювати в сфері інформаційних технологій. Конкурс проводиться в три тури, але спочатку слід зареєструватися. Це можна зробити до вісімнадцятого листопада в офісі або на сайті компанії «Орион-Сити». Можна заповнити анкету учасника і в учителя інформатики у власній школі. Після першого туру, а це тестування, конкурсна комісія визначить тих, хто перейде до другого туру. Другий тур – це стандартне домашнє завдання та його захист перед членами конкурсної комісії. Одне завдання отримують всі учасники, серед яких і оберуть найкращих. Під час третього туру конкурсанти отримують індивідуальне завдання та представлять його членам комісії. Все це дасть можливість молоді проявити себе в конкурсі з інформаційних технологій якомога краще, запевнили нас організатори.
Ни для кого не секрет, что информационные технологии все больше играют роль в, в, в жизнедеятельности современного общества. И мы, скажем, как компания, которая к этому имеет самое непосредственное отношение, мы решили как бы простимулировать наше молодое поколение для того, чтобы они больше внимания уделили самосовершенствованию и изучению данного, данной отрасли. И для того, чтобы это имело какую-то мотивацию, мы, скажем так, предлагаем победителям данного конкурса полную стипендию на обучение в одном из ведущих вузов Украины в заочной форме обучения. То есть полные там пять-шесть лет, сколько люди будут учиться, мы готовы финансировать полностью обучение данного человека. Если уже человек, скажем, закончил вуз, то мы также предлагаем контракт на выполнение определенного рода работ от компании «Орион».
Головним бажанням організаторів конкурсу є пошук талановитих та бажаючих розвивати свої здібності програмістів та веб-дизайнерів, всіх, кому до душі інформаційні технології. Фіналісти конкурсу отримають від компанії «Орион-Сити» безкоштовний доступ до мережі інтернет протягом дві тисячі дванадцятого року. А переможці зможуть за рахунок компанії навчатися в одному з провідних технічних вузів України на заочній формі навчання за відповідним профілем та паралельно працювати в компанії. Тож, якщо ви бажаєте стати професійним програмістом, цей конкурс саме для вас.